Ви стали частиною пари, але втратили себе. Чому жінка розчиняється у побуті й рутині стосунків? Як повернути живу енергію, бажання і індивідуальність? Як повернути свою сексуальність та стати на шлях повернення до себе? І що робити, щоб навіть через роки поруч із чоловіком залишатись цікавою, бажаною і передусім живою? Всім привіт! Я Андрій Кушков, психолог, сексолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як і чому жінка втрачає себе в стосунках і як повернути себе. Поставте десь ось тут свій лайк, підписка на канал, підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Чому ти втрачаєш себе в стосунках? Да, сніданки, діти, робота, нескінченні треба. І ти починаєш жити в режимі функції. І забуваєш, що ти не лише мама, не лише дружина. Тобто ти застрягаєш в певних ролях. Такою треба бути. І рутина, вона ж не приходить раптово. Вона повзе, підкрадається тихенько, як тепла ковдра, спочатку приємні відчуття, а потім вже задихаєшся під нею. Чому? Тому що все починає зводитися до слова «потім». Потім зберу волосся, потім куплю собі сукню, потім висплюсь, а потім минули роки. І ти вже не пам'ятаєш, що тебе колись надихало і так збуджувало. І знаєш, у чому пастка? Ти не просто втомилась. Ти почала жити в ролі. Роль дружина, роль мами, роль зручної. І в якийсь момент це ми з партнером з'їдає. З'їдає усе твоє, усе твоє справжнє я. Дитячі і старі сценарії нас із дитинства програмують на залежність. Будь хорошою, не сперечайся, подумай, що людям може бути якось незручно. І ти вчишся любити через служіння. Не через самовираження, а через зручність. А потім додається ще одне, да, ще декілька треба. Це ті самі сценарії, ті самі повернення в стосунках, в яких ти була, де ти звикла терпіти, де тебе там, наприклад, не бачили, де ти боялась бути занадто якоюсь не такою. І ось у нових стосунках ти ніби інша. Але програми лишаються ті самі. І якщо я буду правильно щось робити, то мене будуть любити. І справжня любов – це ж служіння, і вони потихеньку починають вилазити. І ось ти вже не танцюєш в ніжній білизні перед дзеркалом у кімнаті, тому що немає часу. Не фарбуєш губи, тому що кому це потрібно. І не торкаєшся себе, бо да, зараз не до цього. І так формується та сама пастка. Розчинитися під виглядом турботи, під цією ковдрою і задохнутися. Тому що втрачаєш своє, знову ж таки, я.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і Записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Так що ж означає бути у стосунках з собою? Да, це не просто віддалитися. І це не про незалежність, і не про холод. Це означає бути живою, справжньою, присутньою. І коли ти поруч із чоловіком, але не зливаєшся в одне тіло, в одне ціле. Коли ти відчуваєш, що твої бажання, твоє тіло, твої думки – це не його продовження, а твоя унікальність, твоє я, яке виражене. І коли жінка повертає собі цю свою індивідуальність, вона стає не частиною побуту, а центром своєї живої енергії, яка надихає і надихає обох. Це не про егоїзм, це про твоє дихання. Це коли ти дозволяєш собі і своїм стосункам бути. Це як танець. Якщо один із партнерів зникає, танець стає механічним, але коли кожен присутній у своєму ритмі, з'являється пристрасть, з'являється рух, з'являється життя. Тіло, сексуальність і твій контакт, контакт із собою. І дуже часто втрата себе починається з тіла. Жінка віддаляється від власних відчуттів, бо немає часу, немає настрою, вже не до того. Але саме через тіло можна повернути себе. Постав собі зараз чесне запитання. Наскільки я зараз сексуально проявлена? Наскільки я жива у своєму тілі? Бо сексуальність – це не тільки про секс із партнером. Це про стан внутрішнього твого струму, про здатність відчувати, бажати, рухатись. Я дам тобі маленький ритуал для повернення себе через своє тіло. Просто душ. І ти не просто миєшся, а доторкаєшся до себе свідомо. Одяг, який ти вибираєш для себе, не для враження, а тому що тобі це подобається. Танець вдома. Включи музику, заплющ очі і просто рухайся. Вдягни щось красиве. Да? Дозволь собі і своєму тілу бути. Бо коли жінка знову з'єднується зі своїм тілом, вона повертає собі свою силу, свою енергію, свій той самий магнетизм і смак. Смак до життя. Як оживити стосунки? Конкретні ритуали. І тут важлива деталь, що рутина, вона ж не вбиває любов. Її вбиває відсутність свідомих моментів живої присутності. І нам потрібно створити з тобою і своїм партнером прості маленькі ритуали. Наприклад, щовечора 5 хвилин дотику. Без розмов, без планів. Просто тілесний контакт, обійми.
Є ще один ритуал бажань. Раз на тиждень ви обидва по черзі говорите «мені хотілося». Без критики, без обов'язкового якогось «треба». Просто ділитесь. Прості речі, вони оживляють, бо повертають головне, повертають вас і ваше я, і чого ваше я хоче. Також ви можете просто вранці прокидатись, закриваючи там очі, просто запитати, чого я хочу сьогодні. Тільки для себе. А увечері, наприклад, де я сьогодні себе втрачала, де я сьогодні вибирала себе. І можна це записати, вести такий щоденник спостережень за своїми бажаннями, за своїм я і чого воно хоче. Тобто таким чином, коли ти ведеш цей щоденник, у тебе є можливість, да, з однієї сторони, дивись, з'єднуємо перший крок. Ти ведеш щоденник, записуєш, чого хоче твоє я, а з іншої сторони робиш практику, де ти ділишся, чого хоче твоє я зі своїм партнером. І в цей момент є потенційна можливість прийняття і відчуття того, що твій партнер тебе чує, розуміє і підтримує в твоєму я. І ось ви вже не чужі люди, а ви відчуваєте той самий зв'язок, ту саму близькість зі своїм партнером, яка може перетворитись в пристрасть. Тому що там в цих я може бути і еротичні бажання. Ми ж не просто вирішили записати якесь щось соціальне, да? Додамо давай твоїх фетішей, які в тобі є. Це і є про розкриття і прийняття через два етапи. Прийняття себе, свого я, і через прийняття зі сторони твого партнера. Напишіть у коментарях, що допомагає мені відчувати себе живою. І як саме я планую повернути собі себе. Коли жінка повертає собі себе, вона стає не просто партнеркою, а джерелом життя. І якщо хочете відновити контакт із тілом, із жіночою енергією, я запрошую вас у мою групу Telegram .g, там ми говоримо про тілесність, про бажання і повернення до себе, до себе справжнє. Да, тому що рутина, вона ж не знищує любов, вона лише показує, чи є там живість, чи є там взагалі життя. І якщо ви зараз відчуваєте, що згасаєте, це не кінець. Це запрошення почати дихати знову. З вами був я, Андрій Кушков, ось тут лайк. І як завжди, я бажаю вам чудових теплих стосунків і смачної кави. До нових відео. Па-па!